А-а-а, це сімейна вечеря.
Ти і діти значать для мене все.
Я хочу поговорити про наш ресторан. Трохи зусиль, і ми можемо відкритися вже за місяць. І більше жодних хвилювань, що діти дізнаються, як ти заробляєш на життя.
Забери руки, кляте бурмило!
Привіт, Люба.
Все гаразд?
Так, ходив трохи по справах.
Let's go. Rather die with my brothers.
Реймонд Гейс, найкращий колектор боргів у Нью-Джерсі.
Мої діти не мають про це дізнатися.
Невже ти досі їм не сказав?
Ви хороша людина, містере Гейс. Проте мені неабияк цікаво, в яких умовах виховуються ваші діти.
У тебе кровотеча?
Ні, це, це фарба.
United we stand, salute.
А схоже на кров.
Сам у шоці.
Ходять чутки, що ти бажаєш вийти з гри.
Я сам вирішую, що робити.
Якщо ти підеш, тобі кінець.
Лягайте!
Нащо тато чіпляється до одноокого пірата?
Вперед, бийте усіх!
Наш тато Джон Вік?
Гадаю, він одружився із Джоном Віком.
Що?
Я намагаюся розібратися, а ти трохи агресивно реагуєш.
Любий, бери зброю та ходімо за дітьми. У нас усе буде тіп-топ.
Скажена сімейка.
Даєш прикурити.
Ти готовий до цього?
У вас тут все гаразд?
Так, хочу провести нам сімейну терапію.
О, трясся.